Доброго ранку, мої маленькі друзі! Малята, подивіться, хто це до нас завітав? Вірно, це ж наш друг, пес Патрон. І сьогодні, малята, він до нас завітав не просто так. Наш пес Патрон хоче розповісти нам про небезпечні знахідки, які можуть зустрітися нам на прогулянці. Малята, як ви гадаєте, що треба зробити, коли ви помітили підозрілі предмети на прогулянці? Так, обов'язково треба розповісти про вашу знахідку батькам або дорослим, які поруч з вами. Малята, наш пес Патрон хоче нам розповісти, що робити, коли ви помітили небезпечні предмети на прогулянці. Тож, якщо ви з друзями йдете гуляти, уважно дивіться, куди наступати. Багато предметів ти можеш знайти, та можуть вони небезпеку нести. Руками предмети ці не чіпай, ногами не шурхай, хутко додому ти поспішай. Про те, що знайшов, батькам розкажи. Усі, хто з тобою поруч ішов, попередь про предмет, який ти знайшов. Багато кроків назад ви зробіть. Де б ви не були, будьте завжди обережними. Де б ви раніше гуляли, вже не завжди безпечно. Слідкуй за тим, куди ти з батьками йдеш. Так від біди себе збережеш. Малята, будьте завжди уважними і бережіть себе. Рятувальникам палець вгору покажіть. Діти, ось таке цікаве заняття з нашим песом Патроном було. Сподіваюсь, вам сподобалось. А зараз наше заняття підійшло до завершення. До нових зустрічей, малята!